Продовжую знімати свої троянди у вересні. Ось це у нас троянда Чорна королева, яка чомусь влітку не цвіла, а ось в середині вересня вона вирішила інтенсивно зацвісти. Тут дуже вона гарна, це плетиста троянда з, чорно, з чайно-гібридними квітами. Ось так вона складена. Троянда гарна. Ось вона, коли на сонці переливається, ну я вже її знімала багато разів. Дивіться, вона якось так дивно цвіте, ось тут пагони, да? Ну, це вона заявлена як плетиста, тобто вони пусті, ось вона цвіте саме тут кущем. Ну, я ж її повністю не зрозуміла, цю троянду, вона так гарна, квіти гарні, але як плетиста, отак от уверх, вона щось у мене не, не цвіте, не росте. Ось, ну, квіти, самі квіти гарні і дуже приємно, що зараз, коли ну, вже нібито квіти не повинні цвісти, да, повинні готуватися до зимовки, вона все ж таки в мене цвіте. Так, ось така трояндочка. Так, це наш в'яз. Дуже люблю це дерево. Бук лісний і бук лісовий. І у нас ще тут угу. У нас Еден Роуз або П'єр де Ронсар. Вона в мене якось квітне все літо. Зараз тут уже все потрібно це позрізати, окультурити, тому що я за браком часу трішечки запустила свій сад, якщо чесно сказати вам, мені не вистачає часу на все, але все одно ось дивіться. Такі троянди, вона, я ще бачу багато пуп'янків на ній. Ось, ну вже потрібно буде скоро все це, все це зрізати. Ось. П'єр де Ронсар у нас чудова троянда. Я в цьому році багато троянд начеренкувала. Побачимо, що у нас вийде. Дуже хочеться якогось такого позитивного результату. У мене раніше не виходило черенкування. А хто це тут у нас ходить? Це, мабуть, у нас Макс. Макс, да? Ну, він одвернувся і пішов. Так. Це я так обдивляюся свій сад. Так, бук у нас на осінь посвітлішав. Взагалі він дуже темний. Я хотіла зняти про нього, про це дерево окреме відео, але в мене не вийшло. Ось <laughs> якимось наступним разом, можливо, і зніму.
Так. Це, це охоронець нашого саду, да, Макс? О, ти мій улюблений мій пес, да? Моє ти сонечко, да? Моє сонечко. Ось ще у нас тут квітнуть наші герані. Ось вже скоро потрібно буде їх заносити в будинок. Це дуже якийсь такий гарний сорт. Мені моя мама принесла цю герань, і я вже її там розповсюдила. Дуже гарна. Ще в мене ось така, це взагалі така яскрава, гарна. В мене їх декілька, але вже вони, ось ще одна така, але вона вже ось відцвіла. Вона вже відцвіла, ну, майже відцвіла. Ось ще багато пуп'янків, дуже такий гарний, насичений колір. Продовжує квітнути у нас ось ця плетиста герань. Квітне все літо, дуже такий чудовий сорт, прекрасний, вона така от розложиста. Ось, а тут <laughs> в мене вона за все літо два рази вітер її зламав, тому що вона росте ось така, знаєте, висока. І нарешті ось вона, коли почала квітнути, вже все це потрібно буде заносити в будинок. Все, бажаю вам гарного настрою, чудового дня. До побачення!